Цього року в Житомирі знову не планують проводити загальноміські новорічні заходи, а свято будуть організовувати тільки для дітей. Про це двадцять першого листопада розповіла начальниця управління культури Ілона Колодій.
Безпосередньо ми плануємо інтерактиви в мікрорайонах міста, вони будуть по локаціях нашого міста. Також буде працювати резиденція Святого Миколая з першого грудня по двадцять четверте грудня включно. Приїздять анімаційна програма на мікрорайон міста, це буде або сквер, або локація там, де є дитя-, дитяча площадка, буде поздоровлення. Зараз за безпосередньо так, як підготував режисер, це буде прощання року кроліка і зустріч нового року, року дракона. Так будуть анімаційні герої, вдягнені в костюми для дітей, казкові герої, і вони на годину готують програму для кожного мікрорайону. Цьогорічно всі заходи змінені. Це про, якщо говорити безпосередньо про День Святого Миколая, він буде відзначатися шостого грудня, а також Різдво для вірян безпосередньо двадцять п'ятого грудня.
Також не планують прикрашати до Нового року пішохідну Михайлівську та встановлювати новорічну ялинку.
На сьогоднішній день не планували встановлення головної ялинки, не планували якихось загальноміських заходів по проекту Нового року або різдвяних святкувань, тому що це не на часі в умовах воєнного стану.
Начальниця управління культури розповіла і про солодкі новорічні подарунки та для кого їх закупили.
двадцять сьомого жовтня двадцять третього року було оголошено процедуру закупівель новорічних і різдвяних подарунків у кількості дві тисячі п'ятсот штук для вручення під час новорічних і різдвяних привітань для дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Вартість закупівлі спочатку складала триста двадцять п'ять тисяч гривень, а наприкінці закупівлі відбулася закупівля, сума якої склала двісті тридцять п'ять тисяч гривень. Конкурентна закупівля дала можливість зекономити бюджетні кошти, кошти у сумі дев'яносто тисяч гривень.